І я буду завтра тут. Їхній стан здоров'я – це для мене сьогодні річ, яка мене дуже сильно хвилює, тому що здоров'я Олега погіршилося. Але це не тільки від мене залежить. Якщо на рівні держави будуть прийняті всі відповідні рішення, і буде динаміка по вивезенню сміття у Львові, і ми зрозуміємо, що це більше не буде повторюватись, маю на увазі ця системність блокування, тоді, я думаю, і Олег, і Оксана, і Тарас будуть приймати свої рішення.
Тобто станом на зараз голодування не припинилося?
Ні.
Скажіть, а як ви взагалі оцінюєте такий метод привернення уваги до цієї проблеми, от прорвати під банку? От, як ви можете оцінити цей вчинок?
Ну, це є останнє сильне слово, яке можна сказати, коли тебе не чує ніхто. Коли ми б'ємо в набат рік часу, нас ніхто не чує, коли йде імітація зі сторони державних органів влади, коли місто знаходиться в біді, вибачте мене, більше року назад тому відбувся підпал, пожежа, загинули люди, закрили полігон, кожного дня місто продукує 600 тонн. Хтось з державних мужів спитав мене, куди ти вивозиш, тобі потрібна якась допомога?
Березюк голодує вже п'ятий день. Чи можна сказати, що цей метод став ефективним? Чи є якісь результати на п'ятий день?
Я думаю, що тільки завдяки позиції Олега, Оксани і Тараса почалася якась робота зі сторони державних органів влади. Якщо б їхня дія, не було б вчора комісії по надзвичайних ситуаціях. Це я можу гарантувати 100%. Тому що я з тим живу вже більше року. І такого відношення, яке ми маємо до нас, за роки незалежності 100% ніколи не було. Я говорив на цю тему з президентами, які були раніше. Це і Кравчук, це і Кучма, це Ющенко. Ну, мені важко навіть передати ті слова, які вони мені переказували.
Ну, тоді виходить, що абсолютно ваше, ну, тобто нерезультативною зараз можна вважати ваші перемовини з Березюком, тому що голодування не припинилося, так і, в принципі, проблема зі сміттям так само нікуди не ділася.
Так?
Ну, тоді ваші подальші дії які? Продовжити голодувати і там...
Я знаходжуся біля тої будівлі, де ця проблема вирішується за 5 хвилин. Якщо є бажання вирішити цю біду, цю проблему, вона буде вирішена. Якщо в них не буде такого бажання,
А що можна зробити за 5 хвилин?
прийняти рішення.
Ну, президент в Брюсселі.
Прийняти рішення зняти блокаду. Ні, він не є в Брюсселі. Де ви це взяли, що він в Брюсселі?
Принаймні перебував там в Брюсселі, в США.
Президент є в Україні.
Тобто ви будете чекати, поки якесь рішення, я так розумію, адміністрації президента.
Я буду чекати на рішення, яке буде безповоротним, яке зніме блокаду з міста Львова і дасть можливість моїм колегам припинити акцію непокори.
Чи відомо зараз, скільки вивезуть сміття? Ви сказали, що маленьку частину вивезуть. Скільки це вивезуть сміття? До якої пори? Скільки вам вантажівок дали, умовно так кажучи, вивезти?
Слухайте, ніхто нам ніяких вантажівок давати не буде. Щоб ви розуміли, у Львові, наприклад, є 6 компаній, які возять сміття. Кожна з компаній має свій об'єкт. Системно вивозила завжди. Якщо полігони заблоковані, то вони просто не мають куди вивозити. Будуть розблоковані полігони, буде можливість системно вивозити, вони будуть справлятися свою роботу. Наймуть додатковий транспорт, вивезуть. Але навіть ці полігони, які сьогодні в межах області, вони не можуть справитися з тим об'ємом. Тим більше з тим об'ємом перенакопичення, який є. Треба відкривати полігони в інших областях. Цей процес, можливо, триває, але сьогодні жодного позитивного рішення немає. Я про нього, наприклад, не володію. Тобто держава запропонувала в ультимативній формі 300 мільйонів, плюс віддайте нам функцію. Я сьогодні сказав, будь ласка, забирайте. Робіть. Але я хочу бачити динаміку, що ви це робите, а не імітуєте знову. Тому що ви знаєте, чого варті слова високопосадовців в Україні. Скільки нам було різних обіцянок дано? Який результат? Я хочу бачити дію.
Тоді коротке питання. Чому відбувається така блокада? Коротко, будь ласка. От, на вашу думку, ще раз.
Чому є блокада?
Да.
Ну, дуже просто, тому що це метод тиску на мене особисто, на Самопоміч. Якщо Самопоміч почне міняти свою позицію і голосувати, як цього хоче наш олігархат, тоді питання вирішується автоматично. Самопоміч не буде міняти свою позицію. Крапка. Дякую.